Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо завдання третьої картки, перший варіант. Першим завданням у нас задача. У сувої було 67 метрів ситцю. Після того, як пошили сарафани, залишилось 32 метри ситцю. Наскільки більше метрів ситцю витратили, ніж залишилось? Давайте запишемо коротку умову задачі. Опорними словами у нас будуть було, раз пошили сарафани, витратили і залишилось. Було 67 метрів. Після пошиття сарафанів залишилось 32 метри. Ми не знаємо, скільки метрів витратили на сарафани. Потрібно знайти, наскільки більше метрів ситцю витратили, ніж залишилось. Ставимо порівняльну дужку, тут у нас витратили, залишилось, на скільки метрів. Маємо знайти. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку шукаємо, скільки метрів ситцю витратили на пошиття сарафанів. 67 відняти 32 – це буде 35 метрів витратили. Знаючи, що витратили 35 метрів, а залишилось 32 метри, ми можемо порівняти, наскільки більше метрів витратили, ніж залишилось. Друга дія. 35 відняти 32 дорівнює 3 метри. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на останню дію. 35 відняти 32. Звідки ми взяли 35? З першої дії. Вираз у нас буде мати такий вигляд. Різницю чисел 67 і 32, це буде 35, зменшити на 32. Дорівнює 3 метри. Відповідь. У запитанні до задачі слово «скільки» замінюємо на те число, яке ми знайшли, і даємо повну відповідь на запитання. На 3 метри ситцю більше витратили, ніж залишилось. Друга задача. У саду росло 10 яблунь і 16 груш. Посадили ще 4 сливи. Скільки всього фруктових дерев стало в саду? Давайте запишемо коротку умову до цієї задачі.
Опорними словами у нас буде було або росло, посадили, стало. У саду росли яблуні і груші, 10 дерев яблунь і 16 дерев груш. Але скільки всього ми не знаємо. Посадили ще 4 дерева сливи. Треба знайти, скільки всього дерев стало в саду. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки дерев росло в саду. Перша дія. 10 додати 16 дорівнює 26 дерев росло. А тепер можемо знайти, а скільки ж стало, якщо до цих дерев посадили ще 4 дерева. Друга дія. 26 додати 4 дорівнює 30 дерев. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 26 у нас з'явилося з першої дії. Значить, вираз у нас буде мати такий вигляд. Суму чисел 10 і 16 збільшити на 4. Це дорівнює 30 дерев. Відповідь. У запитанні до задачі слово «скільки» замінюємо на наше число 30 і переписуємо усе речення, в кінці ставимо крапочку. 30 фруктових дерев стало в саду. Наступне завдання. У магазин привезли 14 ящиків апельсинів. До обіду продали 4 ящики, а після обіду 3. Скільки ящиків апельсинів залишилось продати? Запишемо умову до задачі. Було, продали, залишилось. Привезли у магазин ящики 14 з апельсинами. До обіду продали 4 ящики, а після обіду 3 ящики. Але ми не знаємо, скільки ящиків було продано протягом дня. Потрібно знайти, скільки ящиків залишилося у магазині. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку шукаємо, скільки всього ящиків продали протягом дня. Перша дія. 4 додати 3 дорівнює 7 ящиків продали. Знаючи, скільки було ящиків, скільки продали, ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж ящиків залишилось. Друга дія. 14 відняти 7 дорівнює 7 ящиків. Поєднаємо дві дії у вираз. Дивимося на другу дію. 14 відняти, звідки ми взяли 7 першої дії. Наш вираз буде мати такий вигляд. 14 відняти суму чисел 4 і 3.
4 додати 3 – це буде 7. Скільки ящиків продали? 14 відняти 7 дорівнює 7 ящиків. Відповідь. У запитанні до задачі слово «скільки» замінюємо на те число, яке ми знайшли, і переписуємо все речення. В кінці ставимо крапочку. 7 ящиків апельсинів залишилось продати. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Різниця чисел 11 і 9 дорівнює 2. Зменшуване 14, від'ємник 5, різниця 9. Перший доданок 3, другий доданок 9, сума 12. Сума чисел 7 і 8 дорівнює 15. 6 додати 6 додати 3. Послідовно виконуємо дії. 6 додати 6 – це буде 12, 12 додати 3 дорівнює 15. 14 відняти 7 додати 9. 14 відняти 7 дорівнює 7, 7 додати 9 дорівнює 16. 12 відняти 10 додати 9. 12 відняти 10 дорівнює 2, 2 додати 9 дорівнює 11. 10 додати 6 відняти 9. 10 додати 6 дорівнює 16, 16 відняти 9 дорівнює 7. Наступне завдання. Накреслити відрізок АБ завдовжки 1 дециметр 2 см і відрізок КМ на 3 см коротший. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Креслимо відрізок довжиною 1 дециметр 2 см. 1 дециметр – це 10 см, та ще 2 – 12. Наш відрізок буде мати довжину 12 см. Позначаємо його кінці АБ і вказуємо довжину 1 дециметр 2 см, так як це було подано за умовою. Для того, щоб накреслити другий відрізок, ми повинні знайти його довжину. Він на 3 см коротший, ніж даний. 12 відняти 3 дорівнює 9 см. Креслимо другий відрізок довжиною 9 см і позначаємо його КМ. Вказуємо довжину 9 см.
Не виконуючи дій, встановити знаки більше, менше, дорівнює. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 65 відняти 5 потрібно порівняти з 65 відняти 60. Дивіться, зменшуване у нас однакове, але ми віднімаємо різні числа. Від'ємники у нас різні. Якщо ми віднімаємо більше, то залишиться менше число. Якщо ми віднімаємо менше, то залишиться більше число. Тут буде знак більше. 90 відняти 50 потрібно порівняти із виразом 90 відняти 10. Теж за тим же правилом, зменшуване однакове, чим більше число віднімаємо, тим менше залишається. Знак буде менше. 40 додати 2 треба порівняти із виразом 40 додати 20. Перший доданок у нас однаковий, другі доданки різні. Чим більше число ми будемо додавати, тим воно буде більше. Значить, у даному випадку 40 додати 20 буде більшим вираз. 2 додати 7 порівняти із виразом 6 додати 70. Тут у нас однакові другі доданки 70. Чим більше число ми додаємо, вірніше, чим до більшого числа ми додаємо, тим більшим буде вираз. В даному випадку у нас 6 більше, ніж 2. Вираз 6 додати 70 буде більшим. 50 додати 7 і 7 додати 50. У нас абсолютно однакові доданки. Тут просто застосовано переставну властивість дії додавання. Переставили місцями доданки, вираз буде мати рівність. 80 відняти 1 потрібно порівняти із виразом 80 відняти 8. Зменшуване у нас однакове, але ми різні від'ємники маємо. Меншим залишиться те число, від якого ми більше віднімемо. У даному випадку більшим буде вираз 80 відняти 1. Записати всі двоцифрові числа, сума яких дорівнює 8. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо склад числа 8. 8 – це 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 і 1.
Нам потрібно записати двоцифрові числа. У записі цих чисел має бути дві цифри. Тобто це наші випадки двоцифрових чисел будуть, плюс сюди ще 8 і 0, число 80. Маємо такі двоцифрові числа: 17, 26, 35, 44, 53, 62, 71, 80. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!